Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословений час. І сьогодні дивимося, що нам Марія хоче сказати в цей день, як би нам його прожити, та? Щоб наповнитись радістю, миром, благодаттю в цьому дні. І сьогодні візьмемо 25 квітня 1997 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб ваше життя було пов'язане з Богом Творцем. Тому що тільки так ваше життя матиме сенс, і ви зрозумієте, що Бог є любов. Бог посилає мене до вас із любові, аби допомогла вам зрозуміти, що без нього немає майбутнього, ані радості, а передусім немає вічного спасіння. Дітоньки, закликаю вас покинути гріх і приймати молитву повсякчасно, щоб у молитві ви пізнали сенс свого життя. Бог дає себе тому, хто шукає його. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо ключові такі фрази. Бог дає собі тому, хто шукає його. І це важливо зрозуміти, так? Хто шукає. Не так, що ой, комусь об'явився, аби мені так об'явився, я би теж повірив. Так дуже так часто чую. Чую від різних свідчень, аби Бог діяв так в моєму житті, то я би точно там уже навернувся, навернулася, та став священником, монахинею.
Oh, hello, good afternoon.
Ну, хто що собі уявляє, так? Але, власне, Марія каже, Бог дає себе тому, хто шукає його.
Oh, did you get them? Brilliant. We'll be back over
Важливо зрозуміти, що пошуки залежать від тебе. Чи ти будеш шукати, чи ти будеш чекати, то залежить від тебе. Бо ми не можемо все перекласти на Бога, так? Сказати, ой, Бог мені не об'являється, Бог мене не чує, Бог мене десь, проминув, десь забув про мене, так? А власне, пошуки, то моя відповідальність. Чи я сьогодні прокинувся і шукав Бога? Чи я сьогодні взагалі думав про Бога? Де його знайти, як його знайти, як краще мені провести цей час свій, зреалізувати, спланувати, так? Чи мій час буде в пошуках інформації про новини, про світ, чи мій час буде пошуком Бога? Бачимо, зараз так дуже модно, і це є правда, так направду, але дуже часто чую слово «не маю часу». Не маю часу. Попросту, де ми час втратили? Ми як людство десь втрачаємо час, так? Час, наче найдорогоцінніший ресурс, бо його неможливо купити, але ми його чомусь втратили, десь ми його згубили. Не маю часу.
Телефон. Телефон краде в тебе багато часу. Різні соцмережі, так? Різні пошуки. Що ми в соцмережах шукаємо? Скролінги свої, та? Там уже пальці. Що ми на тих скролінгах шукаємо? Інформацію. Пошук у нас те. Ми постійно шукаємо, та? Ми заточені на те, щоб шукати. Тільки в інтернеті ти Бога не дуже знайдеш. Ні, звісно, можна знайти файний канал, як мій, наприклад, <laughs> так, скромно так, де можна багато різної християнської інформації почерпнути, але це вже не скролінг. Це ти вже цілеспрямовано обираєш, чому мені подобається YouTube, бо ти цілеспрямовано знайшов канал, так, файний, християнський, і ти його можеш слухати. Можеш слухати днями, просто переслуховувати всі відео файні, всі свідчення актуальні, так? Тому це вже не скролінг, так? Бо тут я через ці свідчення, через ці проповіді, різні розважання священиків, просто шукаю Бога. Так само шукаю, бо це все допомагає в пошуках Бога, так? Але коли я шукаю аби щось, як знаєте, я все згадую в дитинстві, то був телевізор, там 12 каналів, і ти їх міг півгодини клацати, так? Там реклама, там щось іще, там щось іще. Зараз ми маємо мільйон каналів. Мільйон каналів в одному телефоні. І тому нічого не змінилося. Тільки тоді ми переклацували з цими 12 каналами, шукали, що подивитись. А зараз ми можемо годину переклацувати, щоб знайти, що подивитися. Неймовірно. Як нас чікнули, так? Нас просто сатана взяв і чікнув, бо зрозумів, що подобається людям це листати, перемикати канали. І скролінг – це, власне, це перемикання каналів. Звичайне перемикання каналів, яке нас чомусь манить. Що ми там шукаємо? Що ми там шукаємо? Ми, власне, хочемо шукати Бога, але там ми його не знайдемо, на жаль. Там ми його точно не знайдемо. Це 100%, так? Можемо знайти Бога в Слові Божому. От там 100%, що ми його знайдемо, так? І тому у нас є такий вибір. Або я сьогодні шукаю Бога там, де я його точно не знайду, або я шукаю там, де я точно знайду. То якби я знав, так? Якби я шукав Бога, то я би знав, де його шукати. І використовував там, де його можна знайти. А якщо я буду використовувати TikTok, щоб знайти Бога, ну, шанс <laughs> є один на мільйон, та? Що попадеться отець Роман Братковський там з проповіддю вирізаною в 2 хвилини і якось зачепить, так? Але цей шанс такий мізерний. Так само, як я там виставляю Ці короткі відео, такі шорти, та, де просто показує Medjugorje, мир, радість і добро, спокій, так? Але чи комусь воно попаде, чи когось воно торкне, це шанс один з мільйона, один з мільйона, щоб в Тіктоці знайти Бога. І в Слові Божому, коли я відкрив Слово Боже, то скільки я там почую про Бога? Чи є в мене шанс в Слові Божому не знайти Бога? То, напевно, нема. Це один з мільйону шансів не знайти Бога в Слові Божому. Тому Марія сьогодні так чітко каже, Бог дає себе тому, хто шукає. Хто шукає? Що сьогодні шукаєш? Чого сьогодні шукаєш? Власне, це Марія нам дає такий аналіз. Проаналізуй себе. Подивись, що шукаєш, кого шукаєш, чого шукаєш. Може, шукаєш сьогодні грошей, може, шукаєш сьогодні здоров'я, може, шукаєш сьогодні часу, так? Бо можна і час шукати, де я час свій згубив. І це добре пошуки, бо направду, коли ми знаходимо, де ми губимо час, і потім відбиваємо його собі, то це також знахідка. Бо день за днем лине, та життя лине, плине, не встигаєш, нічого не встигаєш. Я себе ловлю на думці, я не маю часу, Боже, коли? Коли? А Бог мені каже, все просто, все просто. Відклади телефон, так? Відклади телефон, і ти побачиш, що буде час. Бо на піст, в піст в часі посту мав час, так? Більше часу мав. Я замітив по собі, що я більше часу мав. Я й робив і ті відео, і ті, і ще, і ще, і то, і то. А зараз попросту якийсь цей пішов. Ну, зараз свої справи, та багато людей, дзвінків, багато хто приїжджає, треба зустрітися, порозмовляти, помолитися. Але де час? Де час? Не можу ніяк знайти часу, щоб програму записати «Худнемо з Богом», так? Бо попросту не маю <laughs> часу. А Бог каже, маєш час, маєш час. Лише відклади скролінг, та? Щоб цей, і почни витрачати якісно і розумно час. Це, власне, на пошуки мене, так? І якщо я сьогодні не маю часу на пошуки Бога, на пошуки Слова Божого, то це марний день, це марно втратний час. Якщо я шукаю сьогодні тільки те, щоб задовольнити свої базові потреби, це потрібно, так? Але якщо ціль мого життя, щоб задовольнити, то, ну, тобто, щоб забезпечити себе, щоб завтра знову піти на роботу, то це, ну, не є благословіння, так? Це ти просто живеш або виживаєш, або якось там ти за течією плинеш, так? З роботи додому, з дому на роботу, щоб мати потім один вихідний.
Я не кажу, що це неправильно, бо праця так потрібна, але важливо, щоб праця ця приносила тобі ще щось більше, ніж тільки гроші. Бо якщо ти працюєш тільки за гроші, ну, то варто пошукати ще щось благословенніше, та? Щоб щось, щоб тобі ще приносило задоволення, розвивало тебе. Дорога дитинко, сьогодні закликаю, щоб твоє життя було пов'язане з Богом Творцем. Чи твоє сьогодні життя пов'язане з Богом Творцем? Питання цікаве, не риторичне, практичне питання. Чи сьогодні твоє життя пов'язане з Богом Творцем? Хочу, щоб кожен дав собі відповідь. Не обов'язково писати в коментарі. Дуже дякую за всі ваші коментарі, звісно, бо коментарі дозволяють нам поширювати християнський контент. Не нам, а алгоритмам Ютубу. Та? Ця програма, яка бачить, коли коментарі, коли якісь є реакції людей, то вона його поширює, і є шанс, що комусь воно випаде, той, хто дивиться перший раз, і взагалі не розуміє, що це за Medjugorje, що це за Марія, і взагалі про що тут, так? Але одне відео, знову ж таки, шанс 1 на 1000. В Ютубі бачите кращі шанси, ніж в Тіктоці, але це можливо, так? Але питання таке, чи пов'язане сьогодні моє життя з Богом Творцем? Пов'язано, то означає, що означає слово пов'язане? Це означає, що я маю з ним справи, так? Якісь маю стосунки, маю справи, взаємодію. Я вже сьогодні встаю, якщо з Богом не маю контакту, то моє життя не йде так, бо воно переплітається з Богом, так? А якщо я спокійно можу встати, за Бога не думати, не шукати Його, то моє життя ще й не пов'язано, та, з Богом. Дуже мало. Якщо я ходжу тільки в неділю до церкви, свічечку поставити, то це не можна назвати життя пов'язане з Богом. Так? Це життя пов'язане з традицією, зі звичкою, але це не є життя пов'язане з Богом. Бо життя пов'язане з Богом – це постійна, кожнодневна розмова, праця, місія, якісь діла, бізнес з Богом. Так? Тобто з Богом постійні такі є справи. Тому що тільки так твоє життя матиме сенс, і ти зрозумієш, що Бог є любов. Бачимо, Марія каже, закликаю тебе, щоб твоє життя було пов'язане з Богом. Бо тільки так твоє життя почне сенс мати. Тобто Матимеш сенс від свого життя. Та? Бо коли я теж аналізую своє життя, якби та задаєш питання просте, якби сьогодні помер, то що лишилось би? То, власне, лишились би усі справи, які пов'язані з Богом. Все інше – сміття. Гроші – сміття, машина – сміття, та все сміття, все сміття. Тільки з Богом справи – це не сміття. Єдине, чим можна пишатися, чим можна дійсно буду радіти, що я свій сенс життя не стратив якось, ну, знаєте, в унітаз не змив. Тому що ці ось справи з Богом, власне, і це і дає сенс життю. Ти кожного дня можеш людині допомогти, можеш людину привести до Бога, познайомити з Божою любов'ю. Неймовірно, неймовірно, скільки перспектив. В Божому царстві, до речі, дуже потрібні робітники, дуже потрібні бізнес-партнери, так? І тому завжди, завжди будеш потрібен. Богу ти потрібен. Бог хоче з тобою пов'язаним бути. Лише єдине, чи шукаєш ти час для цього, чи шукаєш ти можливості для того, щоб з ним пов'язатись. Каже, тільки так матимеш сенс, і ти зрозумієш, що Бог є любов. Тільки так. Бог посилає мене до тебе із любові, аби допомогла тобі зрозуміти, що без нього не маєш майбутнього, ані радості, а передусім не маєш вічного спасіння. Взагалі, виходить, без Бога нема сенсу жити. Так? Виходить, якщо не маєш Бога, не маєш з Богом справ, то який сенс життя? Заробити, витратити, пройти цей круговорот життя, та? Народився і помер. Все. На могилі написав. Народився і помер. Нема сенсу. Нема. Нема ані радості, а передусім нема вічного спасіння. Нема майбутнього. Слухайте, я вам кажу, вигідніше мати з Богом справи. Тут з цього послання тут видно, що краще мати справи з Богом, ніж з будь-ким іншим. Чим з будь-якими там, я не знаю, людьми цього світу. Краще мати справи з Богом, пов'язаним бути з Богом. Бо ти будеш мати, бо переставимо ці слова на зворот, так? Каже Марія, що з ним, з Богом, ти матимеш майбутнє, будеш мати радість і передусім будеш мати вічне спасіння. Бонус. Просто неймовірний бонус. Все будеш мати. Пов'яжи своє життя сьогодні з Богом. І будеш мати. Дитинко, закликаю тебе покинути гріх і приймати молитву повсякчасно. Покинь гріх, бо гріх буде перешкоджати пов'язатися з Богом.
Неможливо двом панам служити, так? Каже Ісус. Неможливо. Ти будеш служити або Богу, або мамоні. Грошолюбство. Поєднати ніяк. Дитинко, закликаю тебе, покинь гріх. Прийми молитву повсякчасно, щоб у молитві ти пізнав сенс свого життя. Щоб у молитві пізнав сенс свого життя. Проаналізував цей сенс. Подивився, що сьогодні є твоїм сенсом життя. Так від щирого серця сказати: Боже, да я взагалі не пов'язаний з тобою. Я ще взагалі сьогодні би помер, то й написали би. Родився і там помер. Яку я дію, взаємодію мав з Богом? Чи пов'язане було моє життя? Хоча б на табличці написали, пов'язане було життя. Був, ким він був, ким помер, так? Чи маю священника, який би мене прийшов, похоронив, приятель мій? <laughs> Було б добре, щоб ще цей священник був приятель. Чи я взагалі нічого не знаю? <clears throat> Живу собі, аби якось було. <clears throat> Добре, не буду сьогодні дуже затягувати відео, але дуже глибоке послання. Рекомендую вам ще його прочитати. Також на домашнє завдання 25 квітня 1997 рік, бо є просто глибоке дуже. Над ним можна цілі проповіді складати, та? Бог дає сам. Ну і на кінець Марія каже, Бог дає себе тому, хто шукає його. Це ось ці слова треба виписати собі на холодильник. Щоб коли я хочу у вічі сказати, Боже, чому ти мене покинув? Бог скаже, бо я даю себе тому, хто мене шукає. Хто мене шукає. І пам'ятати, що пошуки Бога обов'язково обвінчаються успіхом. Бо Бог каже, я даю себе. Я даю себе тим, хто шукає. Тому шукаємо, шукаємо Бога і як з ним пов'язатися. Будьте благословені миром, радість, благодать з прекрасного Меджугор'я. Па-па.